Близько 6-ї ранку в суботу на майже порожній дорозі у районі шкірзаводу сталася аварія, у якій постраждала подружня пара. На відео з камери спостереження тамтешньої автостоянки видно, як автомобіль БМВ, що рухався з напрямку лікарні, вилетів на зустрічну смугу і втаранився у РАФ.
Почув сильний хлопок, вискочив, дві машини, значить, столкнулись сильно, повилітали. Женщина лежала метрів 5 від машини. Я визвав скору быстренько. Ну, поки я, значить, відкрив ворота, вийшов, скора вже була.
Водій автомобіля BMW X5 не справився з рульовим керуванням, внаслідок чого виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення з автомобілем РАФ. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажирка автомобіля РАФ отримала тяжкі тілесні ушкодження і доставлені в лікарню міста Бердичів.
Обидва, водій та пасажирка РАФа, опинились у реанімації. Чоловікові затисло ноги і його довелось спочатку дістати з потрощеного авто. Медики, правоохоронці та рятувальники визволяли людину спільними зусиллями.
Были доставлены двое пострадавших с ДТП. Мужчина с множественными повреждениями трубчатых костей, открытыми переломами бедер, голени и предплечья. Сейчас он находится в операционной, ему оказывается экстренная помощь и ждем специалистов на подмогу из областной больницы. Женщина с тяжелой черепно-мозговой травмой, ее состояние тоже тяжелое, относительно стабильное, и к ней тоже едет нейрохирург. Пока относительно прогнозов трудно делать какие-то выводы, потому что слишком мало времени и слишком сложные повреждения.
Станом на понеділок, за інформацією лікарів, потерпілих було прооперовано за участю фахівців з Житомира. Нині і чоловік, і жінка перебувають у важкому стані. Ще одна учасниця ДТП, водійка БМВ, відбулась легким переляком. Їй близько 20 років і вона не є власницею даного позашляховика, повідомили правоохоронці.
Під час проведення медичного огляду було встановлено, що водійка автомобіля BMW X5 знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Весь час, доки працівники екстрених служб рятували життя потерпілих, нетвереза кермувальниця безтурботно відсипалась в автомобілі ДАЇ. Нині відомо, що розпочате кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження».